Епоха географічних відкриттів стала зоряним часом для європейських колонізаторів, які досліджували та підкорювали нові незнані землі. На пошуки казкових скарбів та невмирущої слави у невідомі світи вирушали енергійні купці, хвацькі моряки, жадібні любителі легкої наживи та суворі лицарі. Що спонукало їх вирушати на зустріч небезпеці та які випробування чигали на їхньому шляху? Однією з причин пошуків нових торгівельних шляхів та нових земель став катастрофічний дефіцит спецій, які використовувались для приготування їжі та продовження терміну її придатності. Це трапилось через загарбання Османською імперією у 15 столітті більшої частини Східного Середземномор'я та Південних Балкан. Ворожі стосунки турків-османів із генуезцями та венеціанцями, кораблі яких були головними у перевезенні спецій та інших східних товарів, звели до мінімуму отримання прянощів європейцями та спонукали останніх шукати нові шляхи постачання таких життєво необхідних продуктів. Ще одним чинником, який стимулював пошук нових земель, став брак золотих та срібних монет на європейському ринку пізнього середньовіччя. Міфологізовані перекази про казкові скарби та поклади золота, срібла і дорогоцінних каменів в Індії та Китаї спокушали європейських королів та аристократів, які прагнули заволодіти частинкою цих скарбів. В цей час науковий прогрес спричинив поширення ідеї Ератосфена серед європейських вчених про кулястість Землі. Одними із таких передових мислителів були італійці Фра Мауро, Паоло Тосканелі та німець Мартін Бехайм. Кожен із них розробив свою версію карт земної кулі. Ці ідеї надихнули багатьох майбутніх першовідкривачів шукати шлях до Індії та Китаю в західному напрямку. Завершення реконкісти розгромом Гранадського емірату дозволило отримати іспанським правителям Ізабелі та Фердинанду чималі прибутки та трофеї. Цей успіх підігрів їхні завойовницькі апетити, водночас розпалив їхнє бажання насадити католицизм на якомога більшій кількості нових територій. Після вигнання армій мусульман з Піренейського півострова більшість ідальго залишились безробітними. Ці бідні лицарі-відчайдухи прагнули і надалі здобувати славу та гроші за допомогою своєї зброї, тому швидко поповнили ряди першовідкривачів. Географічним відкриттям посприяла і поява у Європі нових типів суден каравел та карак, які були швидшими й мобільнішими за попередників та вирізнялись при цьому хорошою місткістю. Першими за дослідження іще невідомих островів в Атлантичному океані взялись португальці. Їхній король Генріх Мореплавець щедро фінансував розвиток картографії та морські походи своїх підданих поблизу берегів Африки. За допомогою цих походів португальський король сподівався знайти шлях в Індію та Китай, а також подолати арабське піратство в атлантичних водах поблизу Африки.
Португальськими мореплавцями було обстежено та колонізовано Мадейру та Азорські острови, досліджено береги Західної Сахари. Згодом вони відкрили острови Зеленого мису та дослідили узбережжя Сенегалу й Гамбії. Шукаючи південний шлях до Індії, Бартоломео Діаш в 1488 році обігнув мис Доброї Надії та став першим європейцем, який побував в Індійському океані, потрапивши в нього з південної сторони. Продовжила естафету відкриттів доленосна експедиція іспанців на чолі з енергійним генуезьким мореплавцем Христофором Колумбом. Цей амбітний моряк ще в молодості став одержимий ідеєю плавання до берегів Індії та Китаю західним шляхом після листування з Паоло Тосканелі. В 1492 році йому таки вдалося запалити своєю ідеєю іспанську королеву Ізабелу, яка надала генуезцю значну частину коштів на його експедицію та разом зі своїм чоловіком-королем пообіцяла зробити Христофора віце-королем усіх знайдених ним земель, залишити йому 10% від усіх знайдених коштовностей, спецій та інших товарів на нововідкритих Колумбом землях. В серпні три кораблі «Санта-Марія», «Нінья» і «Пінта» вийшли з Андалусії назустріч пригодам та новим відкриттям. 12 жовтня Колумб першим з європейців відвідав Багамські острови, згодом приплив до Куби та Еспаньоли, сучасне Гаїті. На цих островах іспанці встановили контакт з місцевими племенами, провели провальний пошук родовищ золота. Крім того, учасники експедиції Колумба познайомились із тютюном, кукурудзою, деякими видами місцевої флори і фауни та захопили їх з собою разом з декількома місцевими індіанцями, яких повезли до Іспанії на початку наступного року. В березні 1493 року Колумб із двома кораблями повернувся в Іспанію, де йому влаштували урочистий прийом. Після першого плавання Колумба Іспанія та Португалія підписали Тордесільяську угоду. Згідно з нею, іспанці отримували у сферу своїх завойовницьких інтересів території на захід від 49-го меридіану західної півкулі. Португальці – землі, території, розташовані східніше. Відповідно, за Іспанією закріплювався західний напрямок пошуків шляху до Індії та Китаю, а за Португалією – східний, попри південне узбережжя Африки. Під час другої експедиції Колумба під його керівництвом знаходилось вже 17 кораблів та майже 2000 людей. Іспанці в цьому плаванні відкрили деякі малі Антільські острови, укріпились на Кубі та Гаїті, приступили до окупації цих територій, примусового хрещення та переведення в рабство місцевих мешканців. Золота у достатній кількості не вдалося знайти, спеції тим паче. Поступово багато учасників та організаторів цієї експедиції усвідомлювали, що знайдені острови нічого спільного з Китаєм та Індією не мають і суттєвих прибутків не приноситимуть. Це викликало розчарування іспанської влади, після чого Колумб, незважаючи на відкриття ним нового світу, впав в немилість монархів.
Натомість португальці, переконані у правильності обраного шляху, у липні 1497 року відправили в Індію експедицію з 4 кораблів на чолі з Васко да Гамою. Ця маленька флотилія без особливих проблем пройшла до мису Доброї Надії. Проте вже біля Мозамбіку португальців спіткали труднощі через відсутність знань місцевих вод. Підкупом їм вдалося переманити на свою сторону кількох тамтешніх арабських лоцманів, які й показали їм подальший шлях до Занзібару та Індії. В Індії європейці були вражені багатством товарів на місцевих ринках, проте їхній крам практично не мав жодного попиту. Тому експедиції вдалося закупити тільки невелику кількість спецій. Втім, рентабельність цієї поїздки все одно склала 600% через відсутність величезної націнки зі сторони арабських постачальників прянощів. Під час подорожі у португальців часто виникали конфлікти з арабськими торгівцями, які контролювали торгівлю спецій в цьому регіоні. Ця напруженість спонукала португальців обрати шлях збройного захоплення цих земель у подальших експедиціях. Повернулись португальці додому у серпні 1499-го, втративши при цьому два кораблі та близько 65% особового складу. Наступну португальську експедицію до берегів Індії, яка налічувала 17 кораблів, очолив Педру Кабрал, а серед її учасників був дослідник берегів Африки Бартоломеу Діаш. Спочатку учасники експедиції взяли дещо надмірний курс на захід для обходження пасатної течії, яка проходила у протилежному напрямку до руху експедиції. Таким чином, в квітні 1500 року Педру Кабрал та його команда випадково виявили береги Бразилії та проголосили її володіннями Португалії, що поклало старт подальшій португальській колонізації цих територій. Припливши до Індії, португальці заснували свої торгівельні факторії в Калікуті та в Кочі і закупили там більше сотні тонн спецій. Проте торгівельна факторія у Калікуті була знищена місцевими мешканцями на чолі з арабськими купцями, за що португальці жорстоко помстились та пограбували і знищили всі арабські кораблі і торгові лавки, які трапились їм на шляху. Експедиція повернулась додому в липні 1501 року і, окрім значних фінансових дивідендів, принесла португальцям віру у встановлення власної гегемонії в Індійському океані. Тим часом Іспанія освоювала острови у Карибському морі та узбережжя Центральної Америки. Проте, оскільки багаті родовища срібла та золота в Америці іще не були знайдені, а спецій там, звісно, що не було, іспанці вирішили реанімувати проект морського торгівельного шляху до східних країн Азії через західний напрямок. Допоміг їм у цьому Фернандо Магеллан, амбітний португалець, який був добре обізнаним із навігацією в Індійському океані та перейшов на службу до іспанського монарха Карла Габсбурга. В серпні 1519 року флотилія з 5 кораблів на чолі з Магелланом вирушила на зустріч невідомості у пошуках західного шляху до земель прянощів.
Португальський король Мануел дізнався про цю експедицію і, побоюючись за своє монопольне становище, віддав наказ усім португальським кораблям знищувати іспанські кораблі у сфері португальського впливу. Спочатку іспанські кораблі благополучно пройшли майже все Атлантичне море, проте змушені були зазимувати в південній Патагонії через проблеми із пошуком протоки, яка, на думку Магеллана та картографів того часу, мала знаходитись північніше. В цей час збунтувались капітани трьох кораблів, проте Магеллан швидко придушив бунт, оскільки користувався підтримкою команди. Далі експедиція довго блукала лабіринтами протоки, яка згодом буде названа на честь Магеллана, і вийшла з неї у складі трьох кораблів у невідомий океан, який Магеллан назвав Тихим, адже в перші тижні плавання експедиції погода і справді була спокійною. Проте згодом морякам доводилось переносити голод, нестачу води, пекельні шторми, цингу та інші хвороби. У березні 1521-го експедиція досягнула Філіппін, де Магеллан вирішив налагодити зв'язки з місцевими мешканцями та закупити в них спеції. Проте Фернандо був втягнутий у місцеві міжусобиці, під час однієї з яких його було вбито. Плавання опинилось на грані цілковитого фіаско, адже окрім загиблого капітана, ніхто не орієнтувався в географії місцевих островів та Індійського океану. Учасники плавання ледь добрались до Молукських островів та закупились на них спеціями. Потім іспанці розділились. Корабель «Тринідад» із спеціями повинен був повернутись на схід та допливти до іспанських колоній на американському узбережжі Тихого океану. Флагманський корабель «Вікторія», на чолі якої тепер стояв баск Себастьян Елькано з вантажем спецій, мав прорватись крізь Індійський океан, в якому плавали португальські ескадри з завданням знищити іспанців. Долаючи голод, втому та хвороби, втікаючи від португальських переслідувачів, екіпаж «Вікторії» у кількості 18 чоловік 6 вересня 1522 року доплив до Іспанії. Таким чином було відкрито західний шлях до Азії, а іспанці на чолі з Себастьяном Елькано здійснили перше навколосвітнє плавання. Наприкінці 16 століття Нідерланди вибороли свою незалежність у протистоянні з Іспанською імперією. З того часу, завдяки високому рівню урбанізації, розвитку технологій та торгівлі, ця республіка швидко стала заможною та передовою державою із великим торговим флотом. Голландські купці теж прагнули долучитись до надприбуткової торгівлі спеціями, але, не маючи ще достатньо потужного військового флоту, вирішили розвідати північні шляхи в Азію. 5 червня 1594 року нідерландець Вілем Баренц вирушив на пошуки північного морського шляху. Через 3 тижні він досягнув берегів Нової Землі, проте подальшому просуванню в серпні на схід перешкодили айсберги. Тому нідерландські мандрівники були змушені повернутись додому.
Під час своєї третьої подорожі Баренц відкрив острови Шпіцберген, однак був закований льодами при спробі продовжити плавання східніше Нової Землі. Мандрівники вирішили перезимувати в цій холодній арктичній тундрі, проте в таких суворих умовах вижила тільки незначна їхня частина, а сам капітан помер від цинги на Новій Землі. На початку 17 століття, скориставшись ослабленням португальців, нідерландська Ост-Індська компанія зуміла закріпитись в декількох факторіях в Індії, Яві та на півдні Молукських островів, звідки вела торгівлю спеціями. Для дослідження незвіданих морів та підкорення нових земель нідерландці відправили експедицію Вілема Янзона. Під час цієї подорожі голландці дослідили західні береги Нової Гвінеї та побували на півострові Кейп-Йорк, ставши першими європейцями, які висадились на землю Австралії. Ще однією спробою виявити північний морський шлях до Азії стали плавання одного з найбільш невгамовних мандрівників Генрі Гудзона. Англієць спочатку плавав у Баренцевому морі, потім поступив на службу до голландської Ост-Індської компанії. Як очільник нідерландської експедиції, Генрі дослідив береги Ньюфаундленда, Лабрадора, північний схід Атлантичного узбережжя сучасних США, острів Манхеттен, річку Гудзон, названу так пізніше на його честь. Ця експедиція стала першою цеглинкою для подальшого заснування нідерландських колоній в Північній Америці. В 1610 році Гудзон перейшов на службу до англійського короля та організував плавання в пошуках північного шляху до сходу попри береги Північної Америки. Експедиція завершилась бунтом та провалом, а сам Генрі, висаджений з судна бунтівниками у Гудзоновій затоці, помер від голоду та холоду. У тропічних морях справу Янзона продовжив Абель Тасман, який під час своєї першої подорожі проплив південні моря Австралії, відкрив острів, який згодом назвали на його честь Тасманією, дослідив західне узбережжя Нової Зеландії, деякі з островів Тонга і Фіджі, північну сторону Нової Гвінеї. Під час своєї другої подорожі Тасман дослідив узбережжя Західної Гвінеї, затоку Карпентарія та берегову лінію північно-східної Австралії. Проте його знахідок у свій час належно не оцінили, адже на відкритих землях Абель Тасман не знайшов ні спецій, ні благородних металів чи коштовностей. Великі географічні відкриття призвели до формування нових торгівельних шляхів, проникнення європейців на нові території, їхнього знайомства з новими культурами, світами, рослинами та тваринами. Водночас вони спричинили подальшу колонізацію європейцями відкритих земель та знищення чи поневолення більшості місцевих мешканців. Окрім того, через відкриття багатенських родовищ срібла й золота в Америці світ сколихнула революція цін та прискорився розпад феодальних та формування капіталістичних відносин.